Проплатили всі захищені статті, це сто відсотків п'ятдесят два мільйони гривень по Закарпатській області. В тому числі і крім того, ще проплачено фонди шість мільйонів, лікарняні заплачені сто відсотків, це чотириста двадцять тисяч гривень. Заробітна плата одержувачів коштів, яка є незахищеною статтею, але вона проплачена сто відсотків, сімсот тисяч гривень. Заробітна плата по спеціальному фонду, вона теж не захищена стаття, але проплачена сто відсотків, три і шість десятих мільйона гривень. І інші соціально спрямовані видатки проплачені один і вісім мільйона гривень, це на п'ятдесят відсотків. Це по спецфонду енергоносії, харчування, медикаменти. Осталось один і вісім мільйона соціально спрямованих, які, надіюсь, будуть уже в ці дні зараз проплачені. І хочу вам доповісти, що станом на сьогодні заявка вже свіжих, свіжих платіжок на захищені статті і соціально спрямовані статті складає сім з половиною мільйона гривень станом на сьогоднішній день.